Да?
Ага.
Це, якщо хочеш, можу тобі скрінчик скинути, що броня стоїть. Я поїхав до ЛСК.
Та ні, я тобі вірю, чо.
Це.
Не надо.
Поняв, поняв.
Йой! <laughs> Ну, зараз випаде шляпа, ну, типу, я вже до цього готовий. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по Русі джі ті ей п'ять, сервер Quant R P. Сьогодні я би вам хотів трішки розказати про своє життя в даному штаті. Але перед своєю розповіддю все ж таки я вам хотів би побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. І перше, з чого б я хотів би розпочати, це, мабуть, буде мій будинок. Як ви бачите, ми зараз знаходимось в досить такому непоганому інтер'єрі. І є невеличкий нюанс, начебто з віконечка ми виглядаємо, це начебто знаходиться в місті, але як тільки ми виходимо з будинку, то даний будинок у нас знаходиться, ну, за містом, можна сказати. І давайте все ж таки перейдемо до того моменту і подивимося, як я його купляв та за яку ціну. Так, я так поки що зроблю. Вау! Блін, мені здається, прикольна хата. Ні? Як вам? Така чисто в селі. Сільська хата. Можна теж буде жити в цьому домі. Давай, приїжджай. Залітай з двох ног. <laughs> О, шістсот п'ятдесят один. Дякую. Гарного вечора. Мені здається, що даний будинок все ж таки досить таки непоганий, враховуючи, за, за яку я її ціну купив, він таки досить симпатичний і, якщо чесно, мене навіть здивувало, що всередині був донат інтер'єр. Тому що при купівлі даного будинку я навіть цього не знав, тому що я не питав продавця, чи є там щось внутрі, чи немає, бо я відразу ж спитав, торг є, нема, ми з ним трішки поторгувалися, і я забрав даний будинок. Наступною моєю купівлею це був даний Range Rover ес ві ар. Даний Range Rover ес ві ар я дуже-дуже давно хотів, і тут, знову ж таки, в мене з'явилася можливість його придбати, плюс я зайшов на торгову площадку, тобто в той же самий о ел ікс, да, який є на Quant R P, і а, я побачив даний Range Rover по досить таки непоганій ціні на другому стейджі, на дріфті з сабвуфером. Ну, коротше, тачка реально заряджена, і мені здається, що вона виглядає досить таки непогано. Тому я вам пропоную подивитися перше, яке я купляв, а друге це трішечки перебівки, як вона виглядає.
То ти дав фотографію, да?
Ага.
Це, якщо хочеш, можу тобі скрінчик скинути, що броня стоїть. Я поїхав до ЛСК.
Та ні, я тобі вірю, чо.
Це.
Не надо.
Поняв, поняв. То це, через ключик, да, продавати?
Да, давай.
Сюда. Главное, надо Спорт ес ве ер, другий стейдж. Спорт ес ве ер.
О, супер.
Все, подякував.
Та я це, я просто взяв собі.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning.
Пані та панове, мені здається, що даний Range Rover досить таки непогано виглядає. Якщо ваші бажанчики, напишіть в коментарях, як вам даний Range Rover, прикольний чи колхозний. Тому що мені здається, що тут зовсім немає колхозу і він виглядає досить таки стильово. І, пані та панове, поки я їду до наступної локації, я вам пропоную подивитися, як я відкривав кейси. Дані всі кейси відкривав на прямих трансляціях в Тіктоці, тому хто ще не бачив мій TikTok, можете перейти, в описі є мій TikTok, ссылочка на мій TikTok, можете туди перейти, і там досить таки частенько відбуваються прямі трансляції по Quant R P. Тому, поки я їду, пропоную вам подивитися, що мені випадало з кейсів. Б М В, давай Б М В. Ну, зараз випаде шляпа, ну, типу, я вже до цього готовий. О, чиназус, сюда, на базу. Let's go. Як я обіцяв, три ка. М-м-м. І ще одна така ж сама. Чекай. От просто, ну. Кам- Пані та панове, ну а наступну локацію, на яку я приїхав, тут нещодавно стояв Санта-Клаус, якого можна було придбати усілякі ексклюзивні речі, тому що нещодавно на Quant R P проходив новорічний івент. І тут можна було за льодяники в нього придбати рюкзаки, одяг і так далі. І оцей рюкзак я придбав в нього за сім тисяч льодяників. І давайте ми перемістимося в той момент, коли я трішки докупляв льодяників, і в той момент, коли я купляв даний рюкзак.
Подякував.
Тримай.
Так, і от він тобі закине решту, що там лишиться, то й можеш продати цьому тисяча дев'ятсот дев'яносто.
шість, двісті п'ятдесят шість, чотириста. Так, все, все правильно?
Да.
Все, дякую, гарного вечора. О. Так, а ну. Всю. А нуля.
Кидай.
Вроді по триста вісімдесят казала.
А?
Та ти що, бля.
Пані та панове, як на мене, даний рюкзак реально виглядає досить таки стильово, і сім тисяч льодяників, мені здається, він реально вартує, але накопити дані сім тисяч льодяників було реально важко. І єдиний момент, який би я вам хотів би показати, це не буде ніяка купівля, продаж, а це буде просто невеличка нарізка усіляких, е, смішних моментів, там де я або падав, або взлітав, або якісь міні-баги, і, ну, в принципі, просто невеличка нарізка смішних моментів. Йой! <laughs> А, що знову? Ми сьогодні ще не бачили з тобою, тому привітики, як справа. Ядріть! Йоу! <laughs> Ну що ж, пані та панове, на цьому ми, мабуть, будемо вже завершатися, тому що більше нічого такого цікавого не відбулося. Ну, звісно, я ще собі докупив деякі шмотки, це ось таку кофточку, яка вартувала чотириста тисяч, і такі, типу, Джордани, які я купив за п'ятсот тисяч. Але я ці моменти не знімав, і я думаю, що вони не такі уж і важливі. Всі важливі моменти, які я хотів, я, в принципі, вам сьогодні продемонстрував, і мені здається, вони реально досить таки вийшли круті. Тому, пані та панове, сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався, і ви вже поставили вподобайку, підписались на канал та написали будь-який позитивний коментар. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!